Є така плоскиря. Отут вона й ловиться. Риба широка, але ніяка. Їсти там майже нічого. Лише кишки одні. А от коли виростає, о, тоді чабак. Такий буває, що завбільшки за ночви.
Ну якщо ми сьогодні до вечора будемо сидіти і нічого не зловимо.
Йой, так є ще й завтра.
Так, так це ж дарма трата часу, діду.
А ти коли за Янкою стрибаєш, дарма часу не тратиш?
Діду. Ну ви даєте.
Нащо прийшов?
А кликала наша?
Так я ще вчора кликала.
Ну, пізно. Я вже тут.
Пізно привалив ти, шановний.
Янка, пізно привалив, це коли тебе кличуть гулять. А у тебе ноги відняло. Там на кухні Сашко тобі квіти лишив. Біжи глянь.
Чого ж я це від діда чую?
Діду Грицьку, я перед вами в боргу.
Гай-гай, шуруйте. Ех.
Грицько вмер. І ходив же ж, ні на що ніби не скиглив, нічого не боліло. Взяв тобі і пішов. Отаке.
Боже мій, та вчора лиш на ставу рибу ловив. Що ж це таке має бути?
Ну, бачиш, так буває. Ну.
Такий статний чоловік, файний.
Життя є життя.
Що таке? Що з тобою?
Купався.
Купався? Дурак? Ти дурак? Це що таке?
Що, що?
Боже.
Не бачиш, порізав.
Мамо!
Та не кричи!
Мамо!
Та тихо, я не вмру, я додому піду.
Мамо, куди?
Що таке?
Він ногу розрізав. Страшне як.
Господи Боже мій, Саша. Іди сюди, це бинтувати треба.
Та я додому піду.
Яке додому, он глянь, це бинить, як невідомо, скільки там вже витекло.
Так у вас же дід.
То що, що, дід? Він тебе зачепить чи що? Одмучилися тато наш уже. Пішли, кажу.
Ох, і ця ж Янка ще місяць тому в моїй пшениці з якимось бахром цілювалася, а тут подивися на неї.
Ну, подивимося.
Саша, ти ж мокрий весь, як хлющ. Чекай, перевдягнеться зараз. На ось. Температури хоч нема? Наче нема. Вдягайся.
Ну, тобі холодно, блін. Перевдягайся.
То може ти вийдеш чи що?
Ти що, стісняєшся?
Тобі хіба не жалко діда?
Чого? Жалко. Хоча, знаєш, це так вже давно тягнеться, що я привикла.
До чого?
Ну, що він умре. Всі знали, що він умре.
Ну так. М- мабуть.
Так. А тобі таки личить. Дуже личить. Хоч на обложку.
Передаси батькові спасибі за рубашку і штани, а я завтра принесу.
Конечно. Батькові. У батькових штанях ти б утопився.
А чиє це?
Це дідова одежа. Ти не переживай, вона випрана.
Та ну тебе к чорту! Придумали теж. Він он там лежить.
Давай. Давай.
Ти хвора?
Не сиди в одежі мертвяка. Знімай це, Саша.
Ти, ти больна?
Знімай. Знімай.
Яна? Яна, що з тобою? Яна, що ти робиш? Яна?
Царство небесне. Царство небесне вам, дід Грицько.